Ми починали обговорення в нашій студії з приводу того, що відбувається зараз на території Білгородської, даруйте, так, області, правильніше говорити, Білгородської області.
Оксана Забужко так каже, казала.
Власне, і цікавить, а що ж, в принципі, там відбувається і як воно може вплинути на ситуацію на фронті на території України?
Ну, дивіться, все можна розповідати в двох ключах. Можна розповідати з гумором і розказувати, що нарешті до них прийшло те, що ми їм бажали, і що дорога має двосторонній рух, і про бумеранг там згадати, про карму і так далі. Але якщо дивитися тверезо на ту ситуацію, це вдала військова операція з відволікання значних сил і засобів ворога на негодний об'єкт, де була продемонстрована, що незначна група осіб при підтримці бронетехніки, це близько 100 чоловік, та, там плюс-мінус, не будемо уточняти, спроможна дестабілізувати ситуацію в окремо взятому регіоні Російської Федерації. При цьому вказавши на всі недоліки, які тільки можна там зачепити, і відсутність прикриття кордону, і фейковість їхніх так званих укріпрайонів, і неспроможність правоохоронних органів і спецслужб протидіяти грамотно таким от групам. І уявіть собі, якщо б в цей рейд пішов, наприклад, ну не знаю, не бригада, ну хоча б батальйон. Та батальйон це близько, ну не знаю, там до 300 чоловік. Це була б дуже серйозна така ситуація, коли цей рейд пройшов себе по тилам ворога, зайшов би в Росію, пройшов себе по селах і вийшов би десь в іншому регіоні. І я думаю, що комусь там було б дуже і дуже некомфортно. Ну і дискредитація центральної влади в очах окремих регіонів, які вказали, що центральна влада не спроможна надати дієву допомогу і втрутитися в цю ситуацію і якось вплинути на її подальший розвиток.
Ну, українці в соцмережах говорять про те, що настав день звільнення Білгорода, думали про інші міста, але почали з цього, це теж підходить. Але що буде далі? Як буде розвиватися ця ситуація, на вашу думку? Маємо реакцію і звернення Буданова, маємо багато реакцій в нашому суспільстві. Вашою яка є думка?
Ну, я думаю, що вони вже анонсували, що заходи таки будуть продовжуватися. Я думаю, що вони будуть заходити і в Курську, і в Брянську область. І я думаю, що вони будуть намагатися дестабілізувати ситуацію і <laughs> знайти прихильників в цих прикордонних з Україною регіонах. І якщо населення їх справді підтримає і вони втримуються на тій території понад 3-4 дні, я думаю, що ситуація може як сніговий ком розгортатися і вплинути на ситуацію не тільки в регіоні, які в регіонах, наближених до України, а й в центральному регіоні, в тому числі в Москві. Тому що неспроможність керівництва Росії керувати регіонами, неспроможність вплинути на цю ситуацію може підштовхнути, я не кажу про населення, там нема нормального суспільства, яке б могло на щось реагувати, але є еліти, які розуміють, що в разі не прийняття якихось реальних кроків ситуація в Росії може піти по такому незручному для них сценарію, справді початися якісь такі децентралізуючі процеси, і як така держава просто може перестати існувати. Тому їм треба приймати рішення або підтримати цих хлопців, або змінити владу вчасно в Москві.
Пане Вікторе, я ще хотіла уточнити у вас таку історію, тому що в інформаційному просторі є інформація про те, що Росія почала евакуацію ядерного об'єкту Білгород-22, де зберігаються ядерні боєприпаси. Чи знаєте ви про це щось, і чи варто побоюватися, і чи дійсно там такі важливі ці боєприпаси були, і чи могли б вони взагалі бути на цій території, чи це просто вкид в інформаційне поле пропаганди?
Ну, насправді це склад, мав би бути склад тактичної ядерної зброї. Це не такий великий об'єкт. Він в прифронтовій, грубо кажучи, території давно мав би бути евакуйований, по ідеї. Я не знаю, чому він там зберігався. У мене така підозра є, що там нічого немає давно, але сам об'єкт, можливо, охоронявся для, ну, можливо, в подальшому використанні. І це, власне, приблизно такий об'єкт, який вони намагаються створити в Білорусі і туди перекинути частину цього тактичного ядерного озброєння. Я не думаю, що це надзвичайно складна операція. Зрозуміло, що треба підключати специфічні транспортні засоби, але вивести ці боєприпаси, їх не так багато, можна за день-два. Але я ще раз наголошую, що я сумніваюся, що вони там є.
Пане Вікторе, таке питання до вас. Зараз росіяни намагаються виставити себе жертвою в цій ситуації, і вже їхня пропаганда націлена на те, аби зараз зробити з України агресора, а себе жертву. Як ви думаєте, Що може Росія досягнути цим? Тобто, які вона може переслідувати зараз для себе цілі, і як вона може викрутити зараз цю всю ситуацію, можливо, для того, аби дискредитувати українські збройні сили, можливо, аби зменшити підтримку країнами-партнерами України. Як ви гадаєте, на які кроки може піти Росія і як вона може цю зараз ситуацію використати в своїх корисливих цілях?
Я не буду це коментувати, тому що бред, як можна бред можна коментувати? Нічого не зробить, ніхто навіть не зважиться на їхні якісь заяви. Вони стільки ж заяв зробили в ООН і в черговий раз проголосити ще якусь, ну, оголосять Україну агресором. Ну, нас там нет.
Почули і розуміємо, чому саме зараз, можливо, відбуваються ці події, зважаючи на те, що Пригожин теж говорить про те, що нібито вкотре він виводить вагнерівців на якийсь час з фронту. До речі, що можете про це сказати? Наскільки нам варто сподіватися на те, що вагнерівці можуть взагалі вийти звідти?
Ну, як цілісного підрозділу Вагнер перестав існувати ще десь декілька тижнів назад. Це підрозділ, який був заточений на штурмові дії. Він не спроможний вести оборонні бої, та й вони не дуже хочуть їх вести. Для чого була весь цей сир-бор, ці всі заяви про фактичне взяття Бахмута, юридичне взяття Бахмута, остаточне взяття Бахмута. Це було зроблено тільки з одною метою – доповісти, що ми завдання, яке поставилося перед нами керівництвом держави, виконали, ми взяли місто, а тепер от ми його передаємо, хочете ви чи не хочете, Збройним силам регулярним, і що хочете, то й робіть з тим містом. Нас більше не цікавить. А не цікавить, тому що вони змушені свого часу були із-за відсутності бійців передати фланги. І тепер така сама ситуація з військами, які, ну, з їхнім підрозділом, які знаходяться в місті. В місті перебувати неможливо. Це місто, яке знаходиться в ямі, воно обстрілюється і фактично вогневий контроль здійснюється нашою артилерією і мінометами. І це все спричиняє значні втрати серед тих залишків вагнерівців, які ще там є. Я думаю, що вони справді можуть зробити таку так звану ротацію, але настільки якісна буде заміна, настільки вони спроможні будуть тримати оборону в цьому місті. І для чого це їм? Не знаю. Ну, для того, щоб престиж, цар сказав, холопи зробили, ну, не знаю, подивимося. Але то, що Вагнер буде відходити, це однозначно. Якщо він не вийде, то буквально за декілька тижнів Вагнер просто перестане існувати як підрозділ.
А от, власне, повертаючись до теми РДК, цікавить ваша думка, тому що телеграм-канали російські, пропагандистські пишуть про те, що розгромлені вони є. Чи відомо вам щось і як ви вважаєте, яка буде доля в РДК?
Ну, якщо вони розгромлені, то розгромлені. А де трупи, а де спалена техніка? Вони показали це. Я думаю, що десь приблизно там саме, де 44 Хаймерса і стільки там вже F-16 збитих над Бахмутом. Десь там і РДК, напевно.
До речі, доповнюючи інформацію про те, що ж відбувається зараз на території Білгородської області, про намагання Міноборони Російської Федерації видати бажане за дійсне, знаємо про те, що, власне, російські добровольці, які зараз перебувають там, вони заявляють про те, що вже взяли навіть собі трофейний БТР у тих спецпідрозділів, які відрядили туди Putin, можливо, і Шойгу, для того, аби зачистку там провести, як вони кажуть. Однак розуміємо, що ті російські добровольці, які вирішили звільняти Російську Федерацію від цього диктаторського режиму, вже навіть мають трофейний БТР, і, відповідно, про якісь їхні невдачі там мова зараз не йде. Пане Вікторе, якщо так от в загальному говорити, наскільки, власне, як ви думаєте, вистачить цих потуг у цих російських добровольців? Чи є сподівання на те, що вони можуть дійти до Білгорода? Бо вже вчора з'являлася інформація начебто про підрив управління ФСБ у самому Білгороді. Наразі цієї інформації підтвердження немає, але ну, якщо так змоделювати ситуацію, якщо вони заходять в Білгород, так, наскільки це може вдарити по репутації Putin і, в принципі, зруйнувати оцю картинку про те, що Росія така сильна і непереможна?
Ну, давайте будемо відверті. БТР вони захопили на прикордонному пункті БТР-82. Це він належав прикордонній службі, тобто прикордонним військам ФСБ Росії, і він там просто забезпечив ніби прикриття кордону. А на кадрах ми бачимо колишнього офіцера прикордонних військ ФСБ Росії, який свого часу перейшов на бік України, Іллю Богданова. Тобто, да, вони захопили цей БТР, вони там ще жалілися, що він не дуже спроможний до тих можливостей, до які їм потрібні. Я не думаю, що вони дійдуть до Білгорода, не думаю, що вони війдуть в Білгород. Все ж таки, завдання було набагато простіше – зайти, продемонструвати свої спроможності, вказати на неможливість їхнього протидії проти такої потужної групи, посиленої бронетехнікою. І я думаю, що вони мали завдання після цього демонстративно відійти на територію України. Своє завдання вони виконали, вони переключили на себе увагу, вони спричинили інформаційний шум, вони перетягнули частину підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, стало відомо про перекидання частин Збройних сил Російської Федерації, що була в Білорусі, в Брестській області, на територію Росії. Тобто вони відтягнули певні резерви з фронту. І я думаю, що цей такий демонстративний бій, так, розвідка боєм вдалася. І не думаю, що вони там надовго залишаться.
Пане Вікторе, ще таке маю до вас запитання. От у нас в соцмережах вже українці жартують, що скоро появляться білборди в Росії «Закрийте небо над Білгородом», як колись писали про Україну, так? Але зрештою, чи не може ця ситуація вплинути на відкритішу допомогу від союзників, так? Там Північна Корея закрий небо, Північна Корея, Китай закрий небо над Росією, чи умовно всі оця співпраця, яка десь ще відбувається в такому затишному режимі, стати більш відчутною для нас?
Україна не має відношення до цих спецоперацій. Це громадяни Російської Федерації розбираються з громадянами Російської Федерації. Що вони роблять на території Росії, це справи громадян Російської Федерації. Ми уважно спостерігаємо. Ще раз наголошую, нас там нет.
Так, і ще, до речі, от, власне, наші редактори зараз виводять на екран народну творчість. Українці, як зазвичай, вміють з всього, що відбувається, і навіть в поганих <laughs> часах знаходять якийсь час для оптимізму і для жартів. І от ви бачите зараз на ваших екранах, власне, ті меми, які породилися вчора українцями, зокрема, щодо тих подій, які відбуваються на території Білгорода. І тут, власне, було би дуже доречно звернути увагу на звернення голови Гайворона, це того селища, яке одне з першим було захоплене російськими добровольцями. І якщо є можливість, то попрошу наших редакторів показати нам, що там відбувається зараз в цьому районі і що говорять людям, жителям цього району.
По ситуации в Грайворонском округе продолжается зачистка территории Министерством обороны, силовыми структурами. Но возвращаться пока в свои дома. Я сейчас обращаюсь к жителям Грайворонского района, которые, спасибо вам большое, покинули свои жилые дома. Временно пока не стоит. Мы сразу сообщим, и я сообщу в своих социальных сетях, и главы местного самоуправления доведут информацию, когда будет безопасно. Есть информация о том, что в тех населенных пунктах, в которые зашел противник, есть двое раненых мирных жителей. Пока до них силовики не смогли дойти. Это задача сейчас с утра номер один. Надеемся, максимально быстро сможем их эвакуировать и доставить в наше лечебное учреждение. Погибших среди мирного населения на сегодняшний день нет.
Все необходимые действия со стороны силовых структур, они проводятся. Ждем окончания, завершения контртеррористической операции, которая вчера была объявлена. Всю информацию постараюсь максимально быстро, оперативно до всех вас доводить.
Жіть, а все інформаційне поле десь спостерігає, розрізає ці всі розмови на декілька етапів. Пане Вікторе, можете прокоментувати, власне, коментар цього нешановного пана?
Цей нешановний пан – це голова не району, це голова області, губернатор Білгородської області. Саме до нього зверталися громадяни, які намагалися знайти в Білгороді і в навколишніх селах там і районах бомбосховища, і розказували про нього, що все, що вони про нього думають. Хочу зазначити, що це якраз та людина, яка намагалася стримати можливий контрнаступ чи наступ українських військ якимись там фортифікаційними спорудами на зразок 12-13 сторіччя, так званими засіками, і разом з іншими фортифікаційними спорудами на перекриття кордону було витрачено близько 11 мільярдів російських рублів. Куди ті гроші пішли, не знаю, треба, напевно, його запитати. Но є відео, яке продемонстровано на одному з телеграм-каналів, як спокійно танки і бронетехніка проходять ті так звані зуби дракона, навіть не зупиняючись. Тому коментувати, ну, вони не готові, взагалі не готові. Якщо справді Україна би поставила собі завдання, захоплення Білгородської області зайняло б десь, ну, я не знаю, до тижня, напевно, разом з зачисткою. Щоб ви розуміли, що ту територію, яку Вагнер брав 9 місяців, оці бійці російських підрозділів, що ну, союзники України, вони захопили за 8 годин. Є різниця, де 100 чоловік з декількома одиницями бронетехніки захопили фактично частину області разом з райцентром. І де вагнерівці 9 місяців просувалися невідомо в якому напрямку і чого. Тому боєздатність не тільки російських військ на лінії фронту, але і тилових їх підрозділів бажає бути кращою для них. Для нас це приємна новина.